Всім привіт! З вами я Ярослав Стеценко. І сьогодні я відкрию бустер для Cards, ой, Angry Birds Strategy. Ми вообще цю ігру придумав не я, а известный блогер Антоній Середа. Ось. Я вирішив теж собі зробити такі карти. Ось у нас є бустер на 5 карт, і коштує 100 гемів. Це вже не знаю якого нового чи старого випуска, десь середнє. Обичне, рідкісне, епік, міфічне, легендарне. Розпаковуємо. Так. Перша карта це в нас іде золотий антилоп. Коштує 5 монеток обична карта. За поворот 3 монетки, 4 здоров'я, 3 урона. Так. Дальше, це я не знаю, як його зовуть. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Рідкісна карта. Коштує 3 монетки, 3 урона, 4 здоров'я. Наступна карта. Це у нас Матільда. Ну, я почему-то назвав White Bird. Епічна карта. 5 монеток коштує, 3 урона, 6 здоров'я. Так. Крутой свин. Коштує 3 монетки, 2 урона, 3 здоров'я. І остання карта це в нас стражник. Коштує 3 монетки, 2 урона, 4 здоров'я. Так, ну що ж, ми розпакували бустер, і з цього бустера я візьму оці дві карточки. Оці оставлю в себе в другій колоді. Ну що ж, з вами був я, Ярослав Стеценко. Всім пока.